Усім доброго дня! Хочу показати сходи гарбузів. Українка багатоплідна, це посіяно 4 травня. Такі вже гарбузики. Такі вже кущики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 листочків вже. Є різні. Трохи менші, трохи більші. Тут працювали ґрунтовим гербіцидом, прометрин і кломазон. Ну, десь за дощів трохи промило, то такий вже бур'янчик з'являється. Багато падалиці соняшника посходило. Ну, так, трохи густувато посіяно, але ось такий взагалі гарний великий гарбузик. Але то таке. В тому році теж був ще густіше було. Не знаю, будемо бачити, осінь покаже. Туди трохи далі, трохи більший бур'ян, густіший. Появляється мишійка. <clears throat> Промотижимо через тиждень. Міжряддя пройдемо. Удобрю по листу хочу добрива внести. І потім, якщо буде мишійка відходить <clears throat> після мотиження, то можливо покроплю післясходовим гербіцидом по типу харуми. Ну, у мене не харума, але діюча речовина така сама. Працює по злакових бур'янах, знищує злакові, дводольні не чіпає. Ну, дводольних тут, в принципі, в мене немає бур'янів. В основному злакові, в основному мишійка. Ось тут гарно видно мишійку. Ось така. Невелика, але густенька. А це ось посіяні 10 травня. Трішечки менше. Візуально гарно видно різницю. Але теж нічого.
Такий от стан гарбузиків. Сходи непогані. Не знаю, такі пропуски є, але я думаю, це із-за сівалки, а не через погану схожість насіння. Насіння перевіряв, то схожість була добра. Та там хто знає. Оце невелика проблема. Це тут ось густо, там густо. Не страшно, в принципі. Якось так. Це наше поле 3 гектари. Всім гарних врожаїв.